Скажи свою непопулярну думку учительки української та біжи. Вирішила і я взяти участь у цьому марафоні, і сьогодні про найболючіше – про читання. Сучасні діти дуже погано читають. Техніка читання знижується з кожним роком. І якщо ще 10 років тому 90% учнів 5-6 класів читали за нормою 110 слів та більше, то зараз це 80-90 слів на хвилину. Але й швидкий темп читання сам по собі нічого не вартий, якщо дитина, прочитавши текст, не усвідомила його і не змогла дати відповіді на запитання за текстом. На що ж впливає повільне та неусвідомлене читання? Перше – це на розвиток мовлення. Є прямий зв'язок між тим, як дитина читає і як потім вона будує речення. Впливає також на успішність, бо як виконати завдання з історії, географії, біології та інших предметів, якщо ти дуже повільно читаєш і не встигаєш прочитати і дати відповіді на якісь запитання, і усвідомити матеріал. І, звичайно ж, темп читання впливає і на кругозір, бо з кожним роком, з кожним класом обсяг матеріалу збільшується, і уявлення, знання та інтереси стають обмеженими. Учень або учениця розвивається дуже повільно, починає відставати від своїх однокласників. Що ж робити? Чи є вихід? Є. Читайте з дитиною вдома. Читайте так, щоб їй подобалося це робити. Читайте по черзі, ставте одне одному запитання. І головна умова – це читати вголос. Не можна посадити дитину, розгорнути книжку і сказати «читай з цієї сторінки до цієї сторінки». Ні. Дитина повинна читати вголос, тільки вголос, вголос, вголос. Пройде небагато часу, і ви побачите, як змінилася ваша дитина. Здавалося б, через маленьку дрібничку. Читання. Швидко читаєш – багато знаєш.